Ця наша преславна зміна, яка запримітила слово, яке лягло їй на серце, яке тішить вашу душу. Я звертаюся передовсім до вас. Якщо вам усміхнулося слово, якщо ви його полюбили, то ідіть, крокуйте до нього, возносьте його, розпросторюйте шлях йому, даруйте Україні самодостатню, державну, єдину українську мову. Дорогі колеги, я вас здоровлю у нашім краї. Ви приїхали до Полтави, а вона до слова українського, до красного письменства безпосередньо дотична, бо наш Сковорода достойно завершив період старої літератури і літературної мови, і Котляревський розпочав писати мовою, якою говорило населення цілого краю, а вона залунала з його легкої руки так голосно, що її звуки рознеслись по всьому світу.